Ого.
Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
сто вісімдесят п'ятий день війни за незалежність. Продовжуємо марафон «Єдині новини». Команди «Фактів» та «Вікон» зібрали все, що варто знати на цю хвилину. Мене звати Орест Дрималовський. Вітаю. Близько сімнадцятої години у Харкові знову пролунали вибухи. Росіяни касетними снарядами з урагану поцілили у підприємство в Шевченківському районі. Постраждалих немає, повідомив міський голова Ігор Терехов. А вночі поранення зазнала жителька середмістя. Росіяни вже традиційно випустили по обласному центру кілька ракет. Одна з них впала на подвір'ї школи у середмісті, інша – на проїжджу частину. Вибухи о другій ночі були настільки потужними, що здригнулися жителі не лише самого Харкова, а й області.
Збитки великі?
Ну, скажем так, миллионов на четыре. Вся, вся рама, вся поведена, магазин внутри лопнул. Лопнул второй этаж, просела э, вот этот балкон, часть, она вся вот просевшая, видно, ее оторвало. Чувство, бригада ремонтная будет работать долго. Обещали открыться к сентябрю, теперь, дай бог, к октябрю.
Потрощило щонайменше п'ять магазинів та установ, вибило шибки у всіх навколишніх будинках. Дісталося й історичній будівлі, яку чотири роки тому реконструювали.
Я так розумію, що намагалася влучити саме в будівлю, в історичну будівлю купця, в якому, в якій зараз знаходиться бюро технічної інвентаризації. Жодної військової цілі ні поряд, ні, ні зовні, ні, ні внутрі нема. Це просто якісь спроба залякати, не дати людям поспати.
На місці влучань слідчі вже виявили уламки ракети С триста. Це ракети типу «Земля-повітря», які росіяни переобладнують на «Земля-земля». Тому поціляють вони не точно, спричиняючи катастрофічні руйнування. Уночі російські військові обстріляли п'ятиповерхівку у Бахмуті, що на Донеччині. Під завалами може бути людина. Зараз там працюють рятувальники. А після іншого нічного обстрілу вже встигли загасити пожежу у Слов'янську. Там частково поруйновано триповерх... триповерхову будівлю цеху, де виробляли керамічний посуд. Горіло на площі пів тисячі квадратів. На щастя, постраждалих немає. Також із артилерії окупанти вночі там поцілили у житловий будинок. Він вигорів дощенту. По місту гатять без перестанку вже три дні поспіль.
Щонайменше п'ятеро людей загинули, серед них молода жінка та двоє її маленьких дітей. Уночі російська армія обстріляла з окупованих територій селище Кам'янка Пологівського району, що нині теж у тимчасовій окупації, повідомив голова Запорізької облвійськадміністрації Олександр Старух. По населеному пункту поцілили шість разів, снаряди влучили у житлові будинки. В одному з них, чотириповерховому, горішній поверх зруйнований ущент. Загиблу маму двох дітей звали Анастасія, їй було лише двадцять дев'ять років. Вона працювала завідувачкою культурно-масового сектора у місцевому центрі культури та дозвілля. Нині триває розбір завалів зруйнованої будівлі, тож у сільраді припускають, жертв може бути більше. Били окупанти вночі і по Запоріжжю та по Запорізькому району. Загалом зафіксовано шістнадцять прильотів. Зруйновані об'єкти інфраструктури в Шевченківському районі міста та поблизу обласного центру. Інформації про постраждалих наразі немає. Росіяни ніяк не втомляться щодня хаотично поціляти по житлових кварталах містечка Оріхів, що опинилося майже на лінії фронту. Більшість людей звідти поїхали, а ті, хто лишився, щосекунди ризикують власним життям. У цьому пересвідчились і наші запорізькі кореспонденти, неподалік від яких під час фільмування руїн упала сто двадцята ворожа міна.
Потрощений та випалений росіянами Оріхів сьогодні звучить так. Ворог від ранку гатить по житлових кварталах. З околиць рушаємо у середмістя, де наче поки не прилітає. Тут на стихійному базарчику люди, що чули ті вибухи мін, поспіхом збирають свій крам.
Ви бачите, стріляють як. Їдемо домой.
Пан Руслан каже, останнім часом окупанти поціляють по всьому місту без упину.
Последнее время, да. Страшно дуже.
Чоловік скаржиться, торгівля нині млява, та завтра, як буде живий, здоровий, знов вийде із городиною.
Завтра приїдете?
Надо завтра дожити. Не уверен вам, не можу відповідати на цей вопрос.
Ну, якщо все добре буде.
Будем.
Днями на цей майданчик прилетів ворожий снаряд. Ось вирва. Вибух тяжко скалічив трьох людей. Чоловікові, каже пані Олена, відтяло ногу.
Жінки руку, а маршрутчика ранило і в голову, в общем, в больниці був.
Чимось важким окупанти вгатили і по тутешньому ринку. Потрощило торгівельні ряди поруч із ядкою пана Сергія. Та попри це він стоїть тут непохитно, покладається на долю.
Она ж прилетит что сюда, что туда, где я живу, что куда угодно.
Це приватний сектор Оріхова неподалік середмістя. На цю стратегічну місцину окупанти не пошкодували навіть ракет. Пан Олександр веде нас показати геть знищені будинки своїх сусідів. Добре, каже, хоч без жертв люди звідси поїхали.
Напевно, ракета, а може ще щось.
Той вибух розніс на друзки два будинки та понівечив із десяток навколо. Та люди одразу узялися лагодити.
Чоловік каже, його будинок, хоч і устояв, непридатний для життя. Вибухова хвиля понівечила опорну стіну, а уламки прошили її, наче картонну. Ось те залізяччя.
Подарунки. Щоб ми добре, краще жили без домів.
До війни в Оріхові мешкало зо чотирнадцять тисяч люду. Нині лишилася десь третина. Люди їдуть з міста, де зникає світло, немає води та газу. Лишаються, певен Руслан, самі відчайдухи та оптимісти.
Мені кажеться, скоро вони взагалі всі виїдуть. Ну, нічого. Побіда буде за нами, я, на- я в це вірю.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Уночі окупанти знову гатили по Криворізькому та Нікопольському районах Дніпропетровщини. У Нікополі пошкоджено з десяток житлових будинків, перебиті лінії електропередачі. Кілька тисяч містян нині без світла. Вдарили і по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Пошкоджено житло. Люди не постраждали. По Криворізькому району гатили із ураганів. Є руйнування будівель у садовому товаристві, а в Зеленодольській громаді під обстріл потрапило енергетичне підприємство. Зеленодольська, Широківська та Апостолівська громади Дніпропетровщини чи не щодня опиняються під дощем із ворожих градів та ураганів. По цивільних жителях окупанти гатять із тимчасово окупованих населених пунктів Херсонської області. Російський терор цинічно влаштовують здебільшого вночі. Із початку повномасштабного російського вторгнення ворожі снаряди вже вбили сімнадцять людей. Понад чотири десятки місцевих жителів були поранені. Про життя під вогнем, який не припиняється. Христина Венгеляускайте.
Пані Галина показує наслідки останнього ворожого обстрілу. Вибиті вікна, понівечений дах та зрешечений осколками дім.
Криша, вікна повилітали у тому. Два вікна у фронторії, там маленькі такі. А попереду зима. Я одна живу, сімдесят два роки, сімдесят третій год. У мене тут хазяйство, дві кози, кури. Я не хочу нікуди, нікуди поки.
Та оселя жінки принаймні уціліла, на відміну від будинку навпроти. Він опинився в епіцентрі ворожого обстрілу. Російські снаряди поцілили прямісінько в дім, де спав тридцятишестирічний чоловік. Він загинув на місці.
За весь час війни було у нас три потужних обстріли самого міста Апостолова. Це більше прикордонні території цих населених пунктів, а іноді потрапляють снаряди прямо в село. Зазвичай це або артилерія, або касетні ракети.
А це вже сусіднє село Новосеменівка, яке перше травня. Саме ці населені пункти під постійними обстрілами. Василь показує уламки ворожої ракети, яка прилетіла в кількох метрах від нього.
Я став і балакаю по телефону. Це я вам показую, як воно було. Як глянув, блін, я і зразу тут упав, накрив руками голову і лежав минут двадцять, поки воно все вернулось назад. Що воно залізло, мабуть, в землю, воно то рвануло все вгору, а потім почало все вертатися.
До найближчих російських позицій на Херсонщині всього двадцять кілометрів. Через постійні обстріли з Апостолівської громади вже виїхало сорок відсотків населення. Найактивніші люди евакуйовувалися в квітні.
А щодо ситуації, яка буде, чи можливо буде. Я думаю, що ми до цього питання не повернемося, тому що наші Збройні сили дуже міцно стоять на передовій, і Криворізький район дуже добре фортифікований, не одної лінії оборони. Тож ми про це навіть не думаємо, тому що до цього не дойде.
Останні два місяці ворог щодня хаотично обстрілює Криворізький район. Російський терор зазвичай влаштовують з опівночі до ранку. З початку повномасштабної війни градами, ураганами та ствольною артилерією окупанти вбили сімнадцять жителів району. Ще понад сорок людей дістали поранення. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Окупаційна адміністрація Криму наказала засекречувати факти вибухів на військових об'єктах. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. За їхніми даними, заборону виголосив заступник міністра оборони Росії Дмитро Булгаков. Якщо ж інформація про детонацію таки буде оприлюднена, то у Кремлі пообіцяли покарати відповідальних посадових осіб у Криму. Адже після серії вибухів тисячі росіян намагаються терміново виїхати з півострова, а на його території що не день, то бавовна. Учора над селищем Новоозерне за тридцять кілометрів від Євпаторії окупанти вкотре повідомили, працює П П О. Та попри це окупанти продовжують стягувати на півострів важку військову техніку. Очевидці помітили на залізничній станції Тамань, що біля в'їзду на Керченський міст, ешелон з танками, гаубицями і САУ. Також там були й цистерни з пальним. Прострелити собі ногу або зламати руку. Окупанти згодні на все, аби втекти з поля бою. Українські розвідники перехопили дзвінок російського армійця, який у телефонній розмові зі своєю дівчиною розмірковує над варіантами можливої втечі додому. Ідею каліцтва співрозмовниця підтримує і додає, що й сама хотіла запропонувати солдатові такий варіант.
У меня здесь часто такие мысли возникают. Типа, ну, это, конечно, бред, типа, но я такого не сделаю, вот, потому что я себя знаю. Но, типа, в голову просто постоянно ногу себе, что ли, прострелить. Домой поехать.
Я тоже об этом думала. И Паша вчера такой: пусть он себе ногу прострелит и домой поедет.
Не пустят домой, а пулю вытащат, а обмотают и обратно. Просто все уже надоело. Действительно, крышу рвет, хочется домой. И уже невозможно эту фигню терпеть, хотя я здесь только месяц, а пацаны уже по шесть месяцев.
Да блин, ломайте друг другу руки и уезжайте домой.
Лондон надасть Києву підводні безпілотники та вже розпочав навчання українського персоналу в Британії. Про це повідомили у тамтешньому Міноборони. Для виявлення російських мін в Україну відправлять шість автономних мінно-пошукових машин. У Лондоні наголошують, це життєво важливе обладнання допоможе Україні зробити свої води безпечними і налагодити експорт зерна.
Українським морякам дозволили виїжджати за кордон. Відповідне рішення ухвалив Кабмін, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Виїхати за межі країни зможуть чоловіки, які нині працюють у складі екіпажів морських і річкових суден. Дозвіл розповсюджується і на курсантів, які мають пройти практичну підготовку на судні. Та для виїзду потрібно отримати згоду територіального центру комплектування. Денис Шмигаль наголосив, що Україна нині серед світових лідерів за кількістю висококваліфікованих моряків. Зараз у торговельному мореплавстві працює понад сто тисяч українців. Завдяки можливості виїжджати за межі України тисячі моряків матимуть роботу, а це збільшить надходження до державного бюджету. вісімдесятип'ятирічний сумчанин продав квартиру та дачну ділянку і віддав усе вторговане на допомогу Збройним силам України. Передаючи тридцять п'ять тисяч доларів волонтерам, Микола Іванович свій вчинок пояснив тим, що вважає своїм обов'язком допомогти українським захисникам. Чоловік усе життя працював на заводі «Фрунзе», провідному підприємстві з металевих виробів, тож пенсії, запевняє, на гідну старість йому вистачає. Волонтери ж пообіцяли Миколі Івановичу витратити його гроші на цільову закупівлю для військовослужбовців і вже розпочали консультації із захисниками щодо актуальних потреб.
Він нам запитав жартома, чи є у нас рахівна машинка. Ми сказали, що немає, і він виклав пачку коштів і сказав: тоді рахуйте. Він сказав, що е, я вже, в принципі, прожив достойне життя, мені далі вистачить пенсії і мого приватного будинку для того, щоб я там жив далі і почувався в комфорті, а кошти мені не потрібні, і кошти з проданої квартири і дачі, власне, він от передав у громадський фонд. Це, це точно не будуть якісь масові закупівлі, це буде, скоріше за все, дві-три одиниці дуже дороговартісних е, військового обладнання.
Такі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває.